Повномасштабне вторгнення Росії боляче вдарило по селах Запорізької області. Люди втрачали домівки, майно, роботу і змушені виїхати подалі від фронту. Вільнянська, Михайлівська та Павлівська громади серед тих, хто найбільше відчув на собі тягар війни. Попри все, вони шукають нові шляхи до гідного життя і економічного відновлення. Для підтримки мешканців цих територій громадська спілка «Міжрегіональний союз птахівників та кормовиробників України» реалізує проєкт самозайнятості у птахівництві за ініціативи фонду «Район номер один» у партнерстві з благодійною організацією «Terra Tech». Мета проєкту – допомогти родинам з постраждалих громад отримати реальний інструмент для заробітку і відновлення економічної стійкості.
Проект дуже важливий і дуже значущий для нас, для людей, які живуть. В основному тут дуже багато людей В П О, внутрішньо переміщені особи. Проект називається «Самозайнятість у птахівництві». Дасть Бог, вони далі будуть займатися цим уже професійно, можливо, оформляться як е, е, ФОП, будуть сплачувати податки державі і собі заробляти.
Мета в цьому проекту полягає в тому, щоб підтримати економіку регіону, для того, щоб ці наші триста бенефіціарів потенційно змогли зробити курчат своїм власною справою і щоб це переросло у бізнес.
Онлайн-навчання проєкту «Самозайнятість у птахівництві» пройшли понад шістсот учасників. Програма охоплювала основи утримання, годівлі, профілактики захворювань та економіки вирощування бройлерів. Навчальні матеріали для зручності застосування на практиці подані у форматі відеолекцій, інструкцій, тестів. Навчання провели визнані експертки з птахівництва. Варвара Рябоконь, авторка фахових публікацій, поділилася ефективними технологіями вирощування свійської птиці. Наталія Шоміна, кандидатка сільськогосподарських наук і консультантка з фермерського птахівництва, розповіла про методи вирощування бройлерів в умовах малих господарств. Учасники проєкту отримали менторський супровід під час вирощування бройлерів, прослухали навчальний курс «Фермерський стартап у птахівництві» та склали власні бізнес-плани розвитку фермерської справи. Після завершення дистанційного курсу триста учасників успішно пройшли тестування та отримали стартові набори для вирощування бройлерів, підтвердивши свою високу мотивацію та готовність розпочати власну справу. Стартовий набір складався з двадцяти добових курчат бройлерів, комбікорму, годівниць, поїлок, ветеринарної аптечки та посібника з вирощування птиці. Селяни ділилися враженнями від навчання, дякували за корисні знання і розповідали про свої плани у птахівництві.
І хочу подякувати організації за таку можливість допомогти нам практично матеріально в цей важкий час під час війни, тому що багато хто втратив роботу, багато хто живе зараз у скруті, тому це зараз людина, ну, така допомога дуже необхідна. Це мій, мої перші кроки, і якщо все буде успішно, то надалі, да, я буду продовжувати цим займатися.
Тяжелее стало не так физически и, и это, как психологически и морально очень тяжело. Я и раньше выращивала, и буду выращивать, ну, для себя, да, чтобы было что поесть.
Дуже подобається. Е, Я ще хотіла подякувати організаторам е, даного заходу. Ем, Інформація, яка давалась на проєкті, була настільки цінною, що навіть якби в кінці там, ну, змінилися б критерії отримання курчат, я би все одно би проходила таке навчання, е, бо інформація, ну, абсолютно е, технічна, чітка, виважена, ви... зайвого немає, дуже. І я, ну, серйозно задумуюся, щоб справді зробити це, ну, хоча б сезонною справою.
Ой, да такі гарні вчительки. Так все пояснювали, все доступно, на всі питання відповідали. І паралельно, і про м'ясних курей, і про цих, що ми сімнадцять з сімнадцяти набрали балів на тестах. Рідня вся там, е, біженці в мене живуть, будемо їх годувати.
Ми живемо не вдома, ми В П О, і нам така допомога дуже дійсно корисна. Поки що для себе, для свого домогосподарства, для своїх потреб, але не кажемо гоп. <laughs> Так, все може бути. Можливо, і буде і бізнес колись.
Та будемо, а вже ж будемо купляти, розвиватися, треба сім'ю годувати, як кажуть. Так що дуже дякую.
Хочу дуже сказати дуже велике дякую, що вони таке організували для нашої, для нашої громади. Ну і все, всіх благ, всього хорошого і слава Україні!
Цей проєкт для тих, хто постраждав, але не здався. Це не просто допомога громадам Запорізької області. Це шанс почати спочатку, повернути життю сенс, відкрити нові кар'єрні перспективи та впевнено зустрічати завтрашній день.